Закарпаття, бо це прям наше Закарпаття, наші жінки, як наші дівчата вміють. У Карпатах горах там ростуть грибочки, у зеленій ароматній траві. Там собі гуляє гарний парубочок. Хоче він знайти декілька грибів. Ось він наступив на гілку сухеньку, а там біля неї є біленький гриб. Ось він подивився, там один, там другий, і збирає радісний такий. Назбирав багато, на обід тут буде. Вже піду додому та поїм. А йому назустріч йде лісна цариця. І як побачив, ой, яка краса! А ота цариця не проста дівиця. Бачить ті грибочки, і думка така. Каже тому хлопцю: «Де взяв ті грибочки? Розкажи мені про ті місця. А якщо не хочеш, то віддай грибочки і йди іще десь пошукай». Зашарівся хлопчик та й віддав грибочок. Але ж дівчина та не дурна. Ти віддай цей кошик, віддай всі грибочки, а вечеря з мене вже смачна. А в думках у неї: ти чекай вечері, а я дівчина із іншого села.